з Чорного моря в напрямку Одещини, а також рухаються територією Херсонської області в напрямку Миколаївської.
Ну і, власне, Херсонську область ми маємо на зв'язку. Просто зараз Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Добрий вечір, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Кажіть, яка зараз у вас ситуація в місті і в регіоні?
Зараз трошки притихло вибухи, але також нещодавно були вибухи, чутно. Загалом за день обстрілювали не один раз Херсон. Зранку обстрілювали близько сьомої, потім близько восьмої ранку. Там внаслідок цих обстрілів одна жінка опинилася заблокована в своєму домі. Її рятувальники визволяли. Також чоловік, ще один сімдесятишестирічний, отримав поранення, слава Богу, не важкі, легкі поранення руки, і йому надана була допомога. І також по цьому ж квадрату, це прибережна зона центрального району Херсону, били і після обід близько другої години обстріляли знову цей квадрат. Там вже більш серйозні травми отримав чоловік п'ятдесяти двох років, пошкоджена будівля адміністративна. Люди також поля... ну, дуже злякались, повибивали шибки деякі. Вже будемо завтра е- займатися тим, щоб закривати вікна та допомагати людям. Загалом, е- якщо казати за минулу добу, то дев'ятнадцять населених пунктів було обстріляно росіянами з лівого берега, в тому числі Херсон. Пошкоджено вісімнадцять приватних будинків, вісім багатоквартирних, знову адмінбудівлі, е- є пориви газу, там вже сьогодні газові служби працювали, пожежі також виникали, з цим всім впорались рятувальники.
А як пораються комунальні служби? Чому я питаю? Дивилася, що четвертого березня, та вчора, вчора, так, очільник обласної військової адміністрації Роман Мрочко розповів, що сталася велика аварія на в системі теплопостачання, без тепла опинився якийсь мікрорайон. І буде відновлено, написав пан Мрочко, до сьомого березня. Сьогодні, дивлюся, вже пише, відновили теплопостачання. Наскільки складно е, працювати комунальним службам от в тих умовах, в яких зараз є Херсон і Херсонщина?
Саме головне – це безпекова ситуація, тому що ми дуже переживаємо за наших людей, які працюють в таких умовах, отримуючи, в принципі, таку ж заробітну платню, як і по всій Україні, але все ж таки працюють в небезпечних умовах.
І дійсно їм такий уклін, як і медикам, і рятувальникам, поліції, які тут працюють. Це дійсно героїчні люди, які продовжують виконувати свої обов'язки. Ну і комунальні служби також одразу виїжджають, не дивлячись на те, що там обстріли чи продовжуються, бо дуже часто прилітають туди ж, куди і прилетіло перед цим, а там вже працюють наші газові служби а, і займаються тим, щоб убезпечити людей і подати знову ці послуги до домівок.
Пане Олександре, дякую вам. Дякую вам за розмову. Бережіть себе. Повітряна тривога, нагадаю, оголошена в Херсонській області, але звідти про ситуацію в регіоні розповідав нам Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Ну і